Всім привіт! Це Україна, Суми, північна частина передмістя. Як бачимо, сьогодні весна, 19 травня. Хочу сказати, що весна якась аномальна із сюрпризами. Рано почалася, зими як такої, як має бути зима, не було. Оскільки вона була рання та хоч холодна, то вже понаростало багато молодих пагонів, які по суті нам не потрібні і загущують крону, як бачимо. От. <clears throat> Це молодий персик, йому тут на місці ну, начебто 3 роки він тут росте. От, Harrow Diamond, ранній персик. Зараз хочу показати і сказати, що час вже <clears throat> робити зелені операції, іначе виходить, що дарма забирають сили і соки із дерева ці ж молоді пагони. Тому, наприклад, от подивимося, оце всередині в мене чаша. От, і тому зразу видно, що, наприклад, оцей пагін, от він сильний, молодий. От, він тут зайвий. Через те ми його от візьмемо так і виріжемо. Сьогодні сприятливий день. От, нема дощу, не сиро. Через те можна вирізати. Тут такий двойничок виходить. Один теж йде всередину. От ми його так само виріжемо. Ой. От так виріжемо. Заберемо. А цей ми можемо навіть трошки так направляти час від часу, і він буде рости куди нам потрібно. Тобто не всередину крони. От. Ну, так само, наприклад, от тут бачимо, от всередину молодий пішов. Він нам не потрібний, знову ж таки буде загущувати. Заберемо його. От. Тут так само заберемо його. От. Наприклад, тут так само бачимо, що всередину пішов крони нашої, буде загущувати, забирати сили. От, раз, вирізали. От. Ну, тут так само, хоч не хоч, його прийдеться забирати. От. Ну, хіба що вам, може, потрібні будуть живці для літнього щеплення, тоді деякі там можемо залишати, о, які порахуємо за потрібне. От, а інші прийдеться повирізати через те, що вони просто заберуть сили, от, загустять крону. Це означає, що Не буде закладки доброї, значить, плодових бруньок, от квіткових бруньок, з яких будуть плоди в майбутньому сезоні. От через те, якщо ми цього не зробимо, не прорідемо, от, персик, та взагалі, якщо не будемо обрізувати і за ним доглядати так, як потрібно, він просто загуститься, через декілька років він просто помре, якщо за ним не дивитися. Так просто думати, що ми його от посадили, от, ну і достатньо. Будемо чекати плода, можемо не дочекатися. Тому потрібно оце все робити, що ми сьогодні тільки що от сказали і показали. Так само тут бачимо, всередину крони йдуть пагони сильні, от так само двойничок. От он. Ми його так само заберемо. Він нам не потрібний. За той час, тобто за літо, за сезон, все повідростає. От, те, що нам потрібно, що позрізали, загоїться, зрізи загояться. От, і ми будемо мати прекрасний персик. Ну, так само от видно, що он крону всередину пішло. От все це прибираємо. Ну, от такі операції. Ну, от, наприклад, не треба далеко ходити. Вон так само бачимо, всередину йдуть, і вони сильні. От видно, що корінь хороший, дерево добре росте, дерево персика. Тому все це ми виконуємо такі операції, от, щоб воно ще сильніше от, прийнялося, вкорінилося, заложило плодові бруньки на тих пагонах, які нам потрібні. От, ну і нічого зайвого не було, щоб не тягнуло соки з дерева і силу, не забирало з нього. Отак коротенько вирішив сказати про зелені операції. От, хоча ще не початок літа, <laughs> а кінець весни, але ж вже це, як бачимо, потрібно робити. Іначе можна тоді вже, <laughs> не знаю, там пилкою їх випилювати. От. Дякую всім за увагу. Доглядайте за своїми деревами. Немає значення, це персик чи які інші дерева. Без догляду, без обприскувань от, діла не буде. Потрібно боротися і з шкідниками, і з хворобами. Тоді будуть здорові дерева. Ну, це як у нас у людей. Слідкуєш за собою, за своїм здоров'ям, ну, значить, будеш здоровим. Не слідкуєш, значить, маєш всі шанси зовсім не на те. Скажу тільки ще, по суті, на порозі про одне. Я свої дерева, взагалі всі, персики особливо, от, ну і в тому числі абрикоси особливо, обробляю з осені бордоською сумішю чи рідиною. От, а потім уже з весни шукаю сприятливу погоду, тиху, суху, спокійну, безвітряну. От, і так само обробляю. От. Потім ще один раз уже перед самим цвітінням, коли рожева брунька. От, і ще як мінімум один раз після цвітіння.
От коли вже все відцвіло, відпало, от і вже проклюнулися так непогано зелені пагінці, листочки, ще раз обробляю. От, якщо нема можливості, можна і не обробляти, але ще потреба є як мінімум в одній обробці. От, ну і ще, знову ж таки, одна обробка як мінімум чекає нас десь, ну, плюс-мінус за місяць, днів за 20, от, до достигання плодів. Ну, тих чи інших плодів, немає значення, це абрикос там, чи персик, от, чи навіть яблуні. От, тому що зараз така біда, от, розповсюджена, дуже хворіють на гниль плодів. От, ну, це, по суті, якби наслідки моніліозу і продовження його. От. Але ж так чи інакше боротися потрібно, якщо хочемо щось в рот положити. От, смачненького. Щиро дякую всім. До побачення.